Як патрульна поліція розводить водіїв електросамокатів на протокол сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення? Водіям електросамокатів необхідно та вони зобов'язані дотримуватися правил дорожнього руху. Правила дорожнього руху забороняють керувати, включаючи електросамокати, водіям, які перебувають у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Працівники патрульної поліції на таких водіїв складають протокол за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Це керування транспортними засобами, включаючи електросамокати, у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Також можуть скласти протокол, якщо ви відмовляєтесь від проходження огляду на зазначений стан. З конкретного практичного прикладу міста Одеса водія електросамоката працівники поліції зупинили та у вигляді жарту склали на нього протокол за статтею сто тридцятою КУпАПа. Чому вони склали? Переглянули відео, це у вигляді жарту, вони так пожартували, сказали, що це просто формальність, можна скласти протокол, ви сплатите штраф незначний і все буде добре. Що у подальшому відбувається з такими водіями? Такий протокол спрямовується до суду, яка може бути санкція? Відповідно до статті сто тридцятої, санкція – це сімнадцять тисяч гривень штрафу, включаючи позбавлення включно транспортних засобів, право керування на один рік. Тому що необхідно робити? У зазначеному практичному прикладі було вивчено матеріали, вивчено відеозапис, який здійснювали патрульні поліцейські, і було встановлено, що водій не відмовлявся від проходження огляду, він не перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Працівники поліції спонукали, вимагали відмовитись від проходження огляду, але він не відмовлявся, клієнт. Але все ж таки було складено зазначений протокол. Захисниками було підготовлено клопотання для закриття зазначеного протоколу та подано до суду. Якщо цього не робити, тоді можете отримати постанову іменем України про притягнення до відповідальності і санкції сімнадцять тисяч гривень штрафу та позбавлення права керування. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо подобається канал, підпишіться на нього. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.